Привіт, я Греція. Я гаряча, як оливкова олія на сковорідці. І така давня, що навіть мої руїни мають більше досвіду, ніж деякі стосунки. Привіт, я Греція. У мене є три офіційні релігії: сонце, фета і нічого не спішити. Я Греція. Так, та сама богиня античності і головна причина, чому вона повернулася засмагою, тисячу фото і мозолями. У Салоніках я зустріла як справжня мегаполіс діва. Шумно, смачно і з видом на море, який каже: розслабся, ти в Греції. Потім я сказала: хочеш ближче до неба? І відправила її в Метеору. У Кастракі й Каламбаку. Скелі такі, ніби боги грали у Jenga. Вона лізла вгору, як грішниця, що згадала про спорт тільки на вершині. На горі монастирі і тиша. І ніхто не питає, де Wi-Fi.
У Дельфах я показала їй, як виглядає тиша, яка щось знає. Там навіть вітер звучить, як шепіт Аполлона. І ти не знаєш, це медитація чи просто зневоднення. Я її годувала. Ой, як годувала! Фета, мусака, сувлакі, ще фета. Вона казала, невже ще? Я казала так, і ще фета. У Синтагмі я влаштувала мікс. Парламент, прапори, голуби, які поводяться як господарі площі. Я показала їй історію. Боги, міфи, герої. А потім сувенірку за 3 євро. Баланс, як кажуть. Кожне село тут як лабіринт для туристів. А коти головні. Вони не питають дозволу. Вони Греція. В Афінах я повернула її в античність. 36 градусів, дві пляшки води і все заради каміння з п'ятого класу. В Афінах вона піднялась до Парфенона. По жарі, по сходах. І все це, щоб сказати: "О, я бачила це в підручнику". Але там справді щось є. Щось вітряне, вічне і дуже-дуже фотогенічне. У Архаях я була спокійна, як грецький філософ на пенсії. Море, тиша і думки про вічне. Або про фету. У мені вона загубилася. Вулиці білі, хатки білі, коти білі. GPS сказав, я пас.
У святого Георгія вона вперше сказала: "Я більше нічого не хочу. Просто сидіти і дивитись". Я кивнула, бо я Греція, я вмію давати момент. А Лавреотікі — це вже інша я. Без туристів, без шуму. Тільки море, маяк і думки. А може, це вже і є щастя. Я Греція. Я спека, історія, фета, свобода. Я змушую бігти, дивуватись, горіти і потім любити. Навіть якщо ти втомлена і обгоріла. Я Греція. Давня, смачна, трохи хаотична. Я втомила її і закохала, як завжди. Я Греція. Я з тих, хто спочатку виснажує, а потім обіймає. Я залишаюся у серці і трохи в твоїй фотогалереї.